Новий матеріал зменшить витрати опалення на 35%. Вчені розробили новий матеріал, який здатний зменшити витрати на опалення на 35%. Вчені з Китаю та Німеччини розробили новий матеріал – деревну піну. Вона може частково замінити вкрай енерговитратні кондиціонери, взимку зберігаючи в домі тепло, а влітку – прохолоду. Як заощадити на опаленні? Якщо покрити деревною піною всю споруду, за винятком покрівлі, то потреба в електроенергії на опалення чи охолодження скоротиться на 35%.